Ну, я маю
Чуєш, ти маєш і розкрив рота і до кінець.
транспортний засіб. Маєте повагу до людей, так само як ви. Звертайтеся, будь ласка, до мене.
Що ви хочете?
Що ви не теж, будь ласка. Ну, як ви не маєте права, що ви тримаєте дані.
Це концовку що читайте, не за дебіло, що? Дивись.
Бачиш, дивися там. Ці документи надо, тобі документи нахуй. Це.
Документ на даний транспортний засіб при вас?
Ну і при ким же, дивися. Технічний паспорт. За чий?
Ваш.
Права мої.
Все.
Про що ви ще хочете?
Все, тримайте при собі. Все, тримайте.
Документи тобі наш, а що,
Да,
Хлопці,
ці документи нахуя?
їдемо.
Що?
Все, питань немає.
які питання?
Все біля себе
Питань немає.
Я що, хочу від вас що втече?
документи тримайте.
Ну та ж дивіться, що нащо кричати? Ви показали, та й питань більше немає.
Так, все, пішли, присідаємо в машину.
Яку?
В службову, їдемо на експертизу.
Ні.
Ви не їдете? На камеру знімайте.
Я їду, я чекаю адвоката.
Поїхали. Ми прямуємо на експертизу. Ви прямуєте на експертизу чи ні?
Чуєте? Я прямую, да, але своїм адвокатом.
Зараз я від вас вимагаю. Я від вас вимагаю пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Безпосередньо зараз.
Я, чуєш, не відказався.
Ви їдете чи ні?
Я маю право на протязі, чуєш, і коли буде мій адвокат, туди я поїду.
Ви маєте право на захист. На захист адвоката.
Все.
Значить, ви їдете зараз на експертизу? Не їдете?
Навіть не хочу зараз з вами їхати.
Не хочете їхати, так? Все, я зрозумів.
Бо ви робите все упереджено.
Ви на експертизу зараз їдете чи намагаєтеся ухилятися від виконання службових обов'язків?
Ото знімай на камеру. Кажу конкретно.
Так, так.
Я не ухиляюся від експертизи.
Так, так,
А ви робите упереджено. Я чекаю свого адвоката.
так.
Приїде мій адвокат, я їду з вами разом на експертизу.
Значить, зараз задаю вам остаточне питання. Ви зараз присідаєте в службовий автомобіль, їдете?
Не присідаю.
Не їдете на експертизу, так?
У вашу службову не можу їхати, бо тому що
Ви зобов'язані присісти в наш службовий на нашу вимогу. На нашу вимогу ви зобов'язані проїхати з нами на експертизу.
ви мене, значить, пресуєте. Я не хочу, щоб мене пресували.
Ви з нами їдете на експертизу чи не їдете?
Я з вами поїду тільки при своєму адвокаті.
Ви їдете? Не їдете, зрозуміло.
При своєму адвокаті.
Можете йти.
Питань нема.
На експертизу їдете?
Я, звісно, їду на експертизу. І пройду її зараз.
Присідайте на службовий автомобіль.
Ні, то я не можу з вами сісти, бо тому що ви упереджені люди.
Ми в районну лікарню не їдемо, тому що в мене є підстави вважати, що ви зацікавлена особа, і там є зацікавлені особи. Ми їдемо в міську лікарню номер 1.
А я розказую вам тут отром, що ви упереджені люди спеціально на мене наїзд робите.
Зрозуміло. Так, розказуйте. Так, так. Я вам повторюю, що ви їдете на експертизу.
А я ще раз вам повторюю, більше повторювати не буду.
Ви на експертизу їдете чи ні?
З вами не їду.
Не їдете.
Їду сам особисто, навіть в присутності вас проходжу в своїй лікарні, в свого доктора.
Так. В своїй лікарні і свого доктора це є зацікавлені особи. Ви там проходити експертизу не будете.
Ну, чуєш, зато я маю право по Конституції.
Ви не будете там проходити.
Так.
Ви будете проходити в незалежній лікарні номер 1 міста Кам'янця-Подільського.
Я буду проходити там, де мені хочеться, а не там, де вам вигодно.
Це ви помиляєтеся. Ви помиляєтеся. Ми проходимо лікарні номер 1 міста Кам'янця-Подільського.
А я до Кам'янець-Подільського нічого не маю. Я маю до Кам'янець-Подільського району, і в мене є три лікарні.
Так. Так.
Чуєш, Жванецька, Кам'янецька, Оринінська і Староушицька.
Так. Так. Так.
Я в любій точці можу пройти незалежне тестування, де мені хочеться на сьогоднішній день, скільки зараз.
На нашу вимогу ви проходите в лікарні номер 1, після чого де хочете ще проходите. І потім, я ж вам кажу, ви проходите на нашу вимогу. Не ви диктуєте нам, а ми вимагаємо від вас пройти огляд на стан сп'яніння в лікарні номер 1.
Ні.
Якщо ви відмовляєтеся, я вам пояснюю.
Пан Данилюк, ви мене, значить, пресуєте при своїх колегах, це прес, да.
Після чого? Так. Це ви вважаєте, що це є зрозуміло.
Тому що я маю право на захист, на останній дзвонок і на ще щось, на адвоката. От зі мною, бля, адвокат, я проходжу, чуєш, з вами, з вашими підлеглими, любу експертизу.
Зрозуміло. Значить, ви зараз намагаєтеся ввести нас в оману, сказати, що приїде сюди адвокат і розказати нам, щоб ми чекали.
Даже
Ми тут, на місці.